Бісмілляхір-рахманір-рахім. Ассаламу алейкум. Мене звати Наталія Баркова, і я прийняла Іслам. В цьому відео я хочу вам розповісти трішки про своє минуле, про те, як я прийшла до цього моменту, як я прийшла до ісламу, а також хочу вам показати мою шахаду, як це сталося, як я стала мусульманкою, альхамдулілла. Я відкриваю свій канал на Ютубі для тих братів і сестер, які хочуть більше дізнатись про іслам, і, іншалла, вам сподобається моє відео. Тож, я народилася на Західній Україні в маленькому містечку Кам'янка-Бузька в греко-католицькій сім'ї. Я росла в релігійній родині, всі релігійні свята завжди святкувалися, щонеділі ходили до церкви. Релігії мене навчила бабуся переважно, навчила мене, як молитися. І я росла, знаючи християнство, перш за все, з практичної сторони, менше в мене було знань про теорію. І я, будучи маленькою дитиною, маленькою дівчинкою, побачила фільм про українську дівчину, яка стала дружиною султана. І знаєте, мене так вразив цей фільм. Це була зовсім інша культура, зовсім інші традиції, одяг, архітектура, природа навіть, так, все зовсім інший світ. І в цьому фільмі я перший раз побачила про іслам, ще не розуміючи так насправді докладно. І знаєте, я почала бавитися в хіджаб. Я <laughs> закладала хустку, закривала обличчя, і можете уявити, яка була реакція моєї сім'ї. Бабуся казала: «Не роби так, не закривай обличчя». А я, будучи маленькою дівчинкою, я була зафасцинована цим всім, так вражена цією красою цього одягу, так, красою архітектури. І на все моє життя залишився такий слід, така, можна сказати, туга за цим. Завжди я цікавилась найбільше книжками з арабськими історіями, арабською музикою, культурою, архітектурою, одяг мене приваблював. І завжди це залишило слід в моїй пам'яті, завжди я шукала щось такого східного, так? І я закінчила школу, поступила в Польщу в інститут, жила в Польщі з моїми батьками, закінчила інститут, знайшла хорошу роботу, почала подорожувати по світі і побачила інші країни, інші культури. І знаєте, маючи таке інтенсивне життя, здавалось би, на той момент, маючи все, що потрібно, завжди чогось не вистачало, так? Завжди щось було таке, що нема такої повноти в житті, завжди чогось не вистачає. Потім я познайомилася зі своїм на той час майбутнім чоловіком, ми почали розмовляти багато про релігію.
І на той момент я зрозуміла, що мені бракує знань про християнство. Так, він мені розповідав про Islam, він мені задавав питання, і я не могла дати йому відповіді про християнство. І я зрозуміла, що так, я повинна вивчати християнство. Потім в моєму житті стався такий сумний, важкий момент, знаєте, такий переломний момент в житті. І я не могла зрозуміти, от все так ідеально довкола мене, все, що я хотіла, планувала, робота, подорожі, так, друзі. Все так, здавалось би, на той момент ідеально, і чому таке щось сталося зі мною, така сумна, прикра історія, ситуація, і я зовсім не мала впливу на це, так, я не знала, чому так. Я багато плакала, багато переживала, і я не знаходила відповіді, чому. І я почала читати Біблію. Я почала читати Біблію, і мої питання тільки збільшувалися. Я читала Біблію сторінка по сторінці і знаходила відповіді в ісламі, знаходила відповіді з Корану. В цей момент я зрозуміла, що тут хіба щось не так. І я зрозуміла, що я повинна почати читати Коран. Знаєте, на початку це було для мене так званий виклик. Я хотіла подивитись ось так, тут є Біблія, я хочу подивитися, що є в Корані. Я почала читати Коран, і це було щось прекрасне. Кожне слово, кожен аят достукувався, проходив просто в моє серце. І це було чудово, це було прекрасно. Я читала аят за аятом, сторінка за сторінкою, і щораз більше мене вражав Коран. Аллах говорив до мене через Коран. І я зрозуміла, я хочу піти в мечеть, я хочу подивитися. І знаєте, я пішла в мечеть, це був вечір, я сиділа на другому поверсі в місті, призначеному для жінок, дивилася зверху на мечеть, на низ, і почався азан. І знаєте, це було так, так прекрасно, так глибоко, так чудово, я не можу передати, я просто втратила дар мови, такий настільки чистий, настільки щирий, могутній голос азану. Це проходило до мого серця, до моєї душі, виповнювало мене всю зсередини, і я просто сиділа, дивилася, <laughs> плакала, сльози почали йти, я плакала, я не могла нічого сказати, нічого зробити. І в цей момент я зрозуміла, що багато, багато речей є неправильних в моєму житті, і я мушу змінити це.
Потім я продовжувала читати Коран, я все частіше хотіла піти в мечеть. Також дуже часто я слухала аудіозапис Корану. Мій на той час майбутній чоловік висилав лінки, і я слухала переважно вечором. Це мене заспокоювало, забирало мої переживання, трошки відходили на інший план. І знаєте, мій шлях до ісламу, можна сказати, довгий і короткий одночасно. Так як я, будучи маленькою дівчинкою, перший раз побачила про іслам, дізналася, що є така релігія іслам. Так само вже в дорослому віці, як я почала читати Коран в грудні чи в січні, і в листопаді, альхамдулілла, я стала мусульманкою, я сказала шахаду. Тож, як бачите, менше одного року сталася ця зміна в житті. Альхамдулілла, субханалла, це щось прекрасне.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى مسيح الله مسيح الله وأن عيسى كلمة الله وأن عيسى عبد الله ورسول الله.
Перед тим, як я сказала шахаду, було стільки переживань, стільки тривог, стільки непевненості, стільки страху. І, можна сказати, було дуже багато страху в моєму житті. І я сказала шахаду, і в цей момент я почулася такою легкою, такою, якби важкий камінь, важкий груз впав з мене, і почалося нове життя з нової сторінки повністю. Альхамдулілла, субханалла, це прекрасно. Це найбільший подарунок від Аллаха мати іман, мати віру. Альхамдулілла, субханалла, я стала мусульманкою. Аллах каже в Корані: І справді це було так для мене повністю зовсім нове життя почалося, так, з нової сторінки, нове життя на чисто. Це прекрасно. Альхамдулілла.
І знаєте, перше слово в ісламі ікра, читай. І справді це був мій шлях до ісламу. Я багато читала, багато дізнавалася, вивчала, почала вивчати християнство, потім почала вивчати іслам, читала Коран. І це був мій шлях до ісламу. Також Аллах говорив до мене через Коран, через азан. Це приходило просто в моє серце, і також я бачила кілька снів. Аллах дав мені знання через сни, альхамдулілла. І я змінила своє життя, я стала мусульманкою, альхамдулілла. Іншалла, вам подобалось моє відео, і я надіюсь, іншалла, планую зробити інші ролики про іслам. І іншалла, побачимось в моїх наступних відео. Салам алейкум.